Доброго ранку, світлої днини! Я вас чекаю на нашу гостину, щоб вшанувати братиків, сестричок, дідусів, бабусю, тата, матусю. Ведуть в життя дороги і стежини, і день новий над світом устає. Ну що ми в цьому світі без родини? Вона одна нам сили додає. У родині добре жити, є з ким гратись, говорити. Мама, тато і малята. Це сімейка у нас завзята. Люблять, дбають і сміються, разом всім весело живеться. Малята, сьогодні наша зустріч присвячена чудовому святу Дню родини, яке відзначають 15 травня. А ви знаєте, що таке родина? Родина – це мама і тато, бабуся і дідусь, братики, сестрички, а ще всі ті, хто вас любить і піклується про вас. Родина – це люди, з якими ми живемо, граємося, вечеряємо, святкуємо дні народження і просто радіємо кожному дню. Родина у кожного буває різна. У когось вдома живуть мама, тато і діти, у когось є ще бабуся, дідусь, а у когось є тільки мама чи тільки тато, і це теж родина. Головне, щоб у родині було тепло, любов і турбота. 15 травня ми згадуємо, як важливо любити і цінувати своїх рідних. У це свято можна зробити щось приємне для родини, обійняти, намалювати малюнок або просто сказати «Я вас люблю». В сім'ї розпочинається життя дитини, тому від мами й тата все вона несе. Всі звички, правила саме з родини дитя в життя з собою понесе. Свій рід потрібно пам'ятати від дідуся й бабусі, мами й тата. Та родовід не тільки треба знати, а й щиро цінувати і поважати.
Добрий день, малята! Вам розкажу я казочку про родину завзяту. У будиночку тепленькім живе родина українська не маленька. Я матуся, господиня, все встигаю я щоднини. Кашу зварю, приберу і дітей своїх Люблю.
А я тато, майстер справ, полагоджу все, що треба вам, і на роботу ходжу щодня, щоб раділа вся моя сім'я.
А я Марічка, люблю співати, з мамою і татом грати, книжечки читаю я і слухняна доня я.
А я Тимко, веселий хлопчина. Гарна в нас уся родина. Любимо ми разом бути, разом грати й майструвати. А я дідусь, люблю розповідати про подорожі, ліс і квіти. Я малятам казки розповім і на гойдальці покатаю.
А я бабуся чарівниця, я бабуся помічниця, я готую смачні страви. Зібралась вся наша родина, смачно їмо, щасливо радіємо. Ось така у нас сім'я, любов і радість повсякчас. Пам'ятайте, малюки, разом жити навіки.
З днем родини, любі діти, хай легка вас доля буде, щоб у хатах повна чаша, хай процвітає родина ваша, щоб здоров'я через край, щастя вам і процвітань!